Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант 11-ї картки. Перше завдання – задача. У трьох загонах 80 дітей. У першому 24 дитини, а в другому на 7 більше, ніж у першому. Скільки дітей у третьому загоні? Запишемо умову задачі. Три загони. У першому загоні 24 дитини, в другому на 7 більше, значить невідомо скільки, але відомо, що на 7 дітей більше, ніж у першому загоні. Скільки дітей у третьому загоні, якщо в трьох загонах 80 дітей? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дітей у другому загоні. Перша дія. 24 додати 7 дорівнює 31 дитина в другому загоні. Тепер можемо знайти, скільки дітей у першому і другому загоні разом. 24 додати 31 дорівнює 55 дітей в першому і другому загонах. Третя дія. Знаючи, що в трьох загонах 80 дітей, ми знайшли скільки в першому і другому, ми можемо знайти, скільки ж дітей в третьому загоні. Третя дія. 80 відняти 55 дорівнює 25 дітей. Поєднаємо три дії у вираз. Знову ж таки, дивимося на останню дію. 80. Це число у нас було дано за умовою задачі. 80 відняти кількість дітей у першому загоні 24, додати 7, додати 24. Сума чисел 7 і 24 – це кількість дітей у другому загоні. Виконуємо дію в дужках. 24 додати 7 – це буде 31, і додати 24 – це дорівнює 55. 80 відняти 55 дорівнює 25 дітей. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 25 і переписуємо ті слова, що є в запитанні задачі. Даємо повну відповідь на запитання. 25 дітей у третьому загоні. Друга задача. Склади і розв'яжи задачу за малюнком. Щось було 35 метрів, друге щось на 27 метрів більше і знайти скільки разом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Я склала задачу про стрічки. Були дві стрічки – синя стрічка та червона. Синьої стрічки було 35 метрів, а червоної невідомо скільки, але відомо, що на 27 метрів більше, ніж синьої. Треба знайти, яка довжина усіх стрічок. Перша дія. 35 додати 27 дорівнює 62 метри червоної стрічки. Знаючи довжину синьої, ми можемо знайти, скільки всього метрів стрічки було. Друга дія. 35 додати 62 дорівнює 97. Поєднаємо обидві дії у вираз. Дивимося на останню дію. 35, це число у нас було дано за умовою задачі. Додати 62, це число ми знайшли в першій дії. Вираз буде мати такий вигляд. 35 додати суму чисел 35 і 27. Виконуємо дію в дужках. 35 додати 27 дорівнює 62. 35 додати 62 дорівнює 97. Відповідь: 97 метрів синьої і червоної стрічок. Третя задача. У хлопчика було 73 гривні. Він купив дві рамки по 18 гривень кожна. Скільки гривень залишилося у хлопчика? Запишемо умову до цієї задачі. Було, раз купив, значить витратив, залишилось. У хлопчика було 73 гривні. Він витратив на дві рамки по 18 гривень. Скільки гривень залишилося у хлопчика? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Хлопчик купив дві рамки по 18 гривень кожна. Щоб знайти, скільки він заплатив за дві рамки, ми можемо до 18 додати 18. Але так як ми вже вміємо множити, то ми можемо замінити додавання однакових доданків дією множення. Перша дія – 18 помножити на 2. Замінюємо число 18 на 10 і 2. 10 помножити на 2 – це буде 20. 8 помножити на 2 – 16. 20 додати 16 – 36 гривень. Витратив хлопчик на покупку двох рамок.
Тепер ми можемо знайти, скільки гривень у нього залишилось, якщо відомо, що було 73 гривні. Друга дія. 73 відняти 36 дорівнює 37 гривень. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на останню дію. 73 – це число у нас нам відомо за умовою задачі, відняти 36. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 73 відняти добуток чисел 18 і 2. Спочатку виконуємо дію множення. 18 помножити на 2 дорівнює 36, 73 відняти 36 дорівнює 37. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 37 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. Гривні можемо скоротити. 37 гривень залишилося у хлопчика. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване 43, від'ємник 28, різниця 15. Різниця чисел 35 і 16 дорівнює 19. Зменшуване 40, від'ємник 3, різниця 37. Від 71 відняти 36 дорівнює 35. 49 відняти суму чисел 30 і 5. Спочатку виконуємо дію в дужках. 30 додати 5 дорівнює 35, 49 відняти 35 дорівнює 14. Суму чисел 44 і 37 зменшити на 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 44 додати 37 дорівнює 81, 81 відняти 10 дорівнює 71. 64 зменшити на суму чисел 40 і 6. Спочатку виконуємо дію в дужках. 40 додати 6 дорівнює 46, 64 відняти 46 дорівнює 18. До різниці чисел 63 і 29 додати 10. Спочатку шукаємо різницю. 63 відняти 29 дорівнює 34, 34 додати 10 дорівнює 44. Знайти суми, використовуючи переставну властивість додавання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
17 додати 55, додати 23. Нам тут зручніше до 17. Спочатку додати 23, а потім додати 25. Використовуємо переставну властивість дію додавання. 17 додати 23 дорівнює 40, 40 додати 55 дорівнює 95. 51 додати 15 додати 19. За переставною властивістю додавання нам зручніше до 51 додати 19, а потім додати 15. 51 додати 19 дорівнює 70, 70 додати 15 дорівнює 85. 12 додати 13, додати 8, додати 7. Застосовуємо переставну властивість дії додавання і отримуємо такий вираз. 12 додати 8, додати 13, додати 7. 13 і 7 як сума двох чисел. 12 додати 8 дорівнює 20, 13 додати 7 дорівнює 20, 20 додати 20 дорівнює 40. 28 додати 16, додати 14. Застосовуємо переставну властивість дії додавання і отримуємо такий вираз. 16 додати 14, додати 28. 16 додати 14 дорівнює 30, 30 додати 28 дорівнює 58. Спостережливе око. Назвати всі чотирикутники. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Чотирикутники називаємо літерами. Де у нас чотирикутник, на кутах у нього позначені літери. Перший чотирикутник Б, І, С, Д. Ще один чотирикутник, ось він. А, І, С, Д. І ще один чотирикутник, ось він. Б, І, М, Д. Тут чотирикутник посередині. Е, Е, К, О. Ще один чотирикутник, ось він. М, Е, К, О. Ще один чотирикутник, ось він. Е, Е, Н, О.
Записати наступне число, яке б не порушувало закономірності утворення ряду чисел. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно встановити закономірність ряду чисел. 2, 5. Наскільки 5 більше за 2? На 3. 5, 8. Різниця, наскільки більше, теж на 3. 8, 11. Наскільки більше? На 3. Значить, за закономірністю наступне число повинно бути за 11 більшим на 3. 11 додати 3 дорівнює 14. Наступний ряд чисел. Встановлюємо закономірність. 1 менше 6 на 5. 6 менше 12 на 6. 12 менше 19 на 7. Значить, наступне число повинно бути більшим за 19 на 8. 19 додати 8 дорівнює 27. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!